You see. Now then, what would you do if a chimpanzee was doing that?
бі бі сі відхрещується від спроб приховати секс-скандал довкола нині покійного ведучого Джиммі Савіла. Щодо цієї справи провадять два розслідування щодо звинувачень на адресу шоу-мена у сексуальних домаганнях та політики бі бі сі, яка нібито приховувала цю історію. На спеціальних слуханнях у парламенті гендиректор медіакорпорації Джордж Ентвісл відкинув закиди у замовчуванні скандалу. Він зазначив, що аналітичній програмі Newsnight не слід було знімати з ефіру репортаж щодо історії з Савілом. Це сталося торік.
And the head of editorial policy, David Jordan.
Редактор, який ухвалив таке рішення, нині відсторонений з посади на час слідства.
I should you also be aware that
There is no question that what Jimmy Savile did and the way the B B C um, behaved in the years that the, the culture and practices of the B B C seems to allow Jimmy Savile to do what he did, will raise questions of trust for us and reputation for us.
Без сумніву, те, що вчинив Джиммі Савіл, і те, як бі бі сі поставилися до цієї проблеми, викликало кризу довіри та зашкодило нашій репутації. Вочевидь, корпоративна етика бі бі сі дозволяла Савілу робити те, що він робив. Це неймовірно серйозне питання для нашої компанії.
There is no question about that. This is a gravely serious matter, and one cannot look back at it with anything other than horror, frankly, that he, uh, his activities went on as long as they did, undetected.
Ніхто не може ставитися до цієї історії без здригань. Впродовж довгого часу про злочини Савіла не здогадувалися. Мені дуже шкода, що так сталося, заявив гендиректор бі бі сі.
And of course, that, that is a matter of, of grave regret to me.
Поліція припускає, що жертвами Савіла стали десятки осіб, у тому числі й неповнолітні. За свідченнями постраждалих, він здійснював наругу над ними навіть у студіях бі бі сі. Нині компанія розслідує справи ще щодо дев'яти своїх працівників, яких звинувачують у сексуальних домаганнях.